Доброго дня. Мене звати Ромашук Діна, я консультант-аналітик впроваджувального центру «Конто». І сьогодні ми розглянемо тему особливості управління торговою діяльністю в І Р П два п'ять. Як ми всі знаємо, торгівельна діяльність підприємства охоплює безліч аспектів від довготермінового, короткотермінового планування до виписки документів по конкретній операції. І, звісно, система BAS І Р П охоплює переважну більшість процесів та операцій, які потрібні для торгової діяльності підприємства. Тут і планування, Сі Ар Ем та маркетинг, закупівля, продаж, склад, доставка, аналіз конкурентів та інші опції. Розпочнемо з закупівель і трошки нагадаємо, який функціонал був в BAS І Р П в попередній версії. Тобто там було забезпечення потреб, підтримка оптимального запасу товарів на складах, ведення актуальної бази постачальників, конкурентів, порівняння цін. Звісно ж, можливість ведення операцій всередині країни та імпортних операцій, ведення номенклатури в розрізі кодів У К Т З, можливість простого та розширеного використання замовлень постачальникам, тобто не тільки як рахунки, а і з можливістю вказання пріоритетів, статусів, скасування окремих рядків замовлень і всього замовлення, і таке інше. Щодо нового функціоналу, який передбачений в новій редакції, це є фактурування поставок та відповідальне зберігання. На них пізніше зупинимося більш детально. Щодо інструменту забезпечення потреб, тут було оптимізоване робоче місце. Власне, до цього існувало одне робоче місце, яке називалось параметри забезпечення потреб, тепер їх є два. Перше робоче місце забезпечує та дозволяє встановити методи та параметри забезпечення потреб, тобто вибрати стратегію, як ми забезпечимо той чи інший товар на складі. Мінімальний, максимальний залишок за статистикою, за нормою споживання. А друге робоче місце дозволяє призначити спосіб, яким чином ми забезпечуємо оптимальну кількість товару, тобто за допомогою закупівель, переміщення, виробництва, можливо, збирання, розбирання.
Щодо фактурування поставок. Фактурування поставок – це зовсім нові види операцій. Що він собою являє? Це коли ми спочатку оприбутковуємо товар за попередньою ціною, а потім, коли у нас вже є остаточна ціна, система перераховує собівартість згідно остаточної ціни. Фактурування поставок використовується у наступних випадках. Коли є несвоєчасне надходження фінансових документів, а товар на склад уже прибув. І ми хочемо його відправити або у виробництво, або продати, і нам необхідно оприбуткувати товари. Також даний функціонал може використовуватися у випадку нарахування ретробонусів від постачальників. Або ж коли є особливі умови договору, що ціна розраховується постфактум по закінченні е, якогось періоду чи якихось дій. Отже, як я вже сказала, спочатку йде оприбуткування товарів без фінансових документів по попереднім цінам. Це можуть бути ціни або договору, або оферти, або замовлення. Заборгованість в результаті формування першого документу, тобто формування надходження товарів та послуг, не формується. Формується оприбуткування на склад по попередній собівартості і також формується транзитний рахунок, який потім закривається на рахунок кредиторської заборгованості. Після того, як до нас надійшли уже фінансові документи, ми формуємо в системі придбання товарів та послуг. Це новий документ, в якому вже встановлена ціна згідно фінансових документів. Він може бути або в місяці, коли ми оприбуткували по попереднім цінам, або в наступному місяці також може оформлюватись даний документ. І, власне, після цього закриття місяця коригує собівартість товарів, які, можливо, ще частково є на складі, або вже списані у виробництво чи реалізовані. Закриття місяця перераховує собівартість цих товарів згідно уже реальних документів. Наступний новий функціонал – це відповідальне зберігання. Відповідальне зберігання використовується, власне, для операцій відповідального зберігання і подальшого повернення поклажодавцю, або зберігання з можливістю викупу, або як альтернатива передачі на комісію.
Основна відмінність відповідального зберігання від комісійної торгівлі – це те, що відповідальне зберігання не підлягає оподаткуванню П Д В. І даний інструмент, він забезпечує наступні операції, які ми можемо в рамках закупівель проводити. Це приймання на зберігання, зберігання та відвантаження зі зберігання, викуп у поклажодавця або повернення поклажодавцю. Також ще може бути списання, якщо з товаром щось трапилось на складі. Наступний розділ обліку – це продаж. В попередніх версіях в продажах був присутній потужний інструмент для ведення всіх бізнес-процесів та операцій. Це і оптовий, можливість оптового та роздрібного продажу, формування, погодження комерційних пропозицій, комісійна торгівля, також просте або розширене використання замовлень, ціноутворення, так, з можливістю там розрахунку цін по формулам, по довільним запитам, на основі даних попередніх періодів, інших цін і так далі, автоматичний розрахунок знижок, їхнє складання, віднімання, множення і так далі, і застосування згідно е, різноманітних умов. Так. А те, що змінилося, це був оптимізований помічник продажу, робочий інструмент менеджера з продажу, і також відповідальне зберігання, тобто зі сторони поклажодавця, який передає на відповідальне зберігання. Детальніше про помічник продажу. Як я вже сказала, це робоче місце менеджера з продажу, покликане спростити його роботу. Тут по спеціальній гіперсилці, гіперпосиланню виводиться окреме досьє партнера, картка партнера з основною інформацією, додана можливість створення заявок на повернення товарів, також передбачена можливість швидкого заповнення товарів і прогнозування рекомендованої кількості товарів, які, яке може продатися даному партнеру згідно статистичних даних в системі. Також реалізовано контроль мінімальної суми замовлення, якщо відповідні умови вказані в оферті з партнером.
Тут ми бачимо дзеркальну схему зберігання, відповідального зберігання у поклажодавця. Вона, скажімо так, майже ідентична до постачальника, зупинятися тут детальніше ми не будемо. І перейдемо до взаєморозрахунків. Нова архітектура розрахунків. Така цікавинка два п'ять. Раніше в редакції два один підтримувався лише один режим ведення взаєморозрахунків. Це був режим офлайн. Тобто розрахунки по документам вони формувалися після проведення фонового завдання, в результаті формування проводок, звітів, податкових накладних, але ніяк не при проведенні самих документів. Тепер є можливість, функціональна опція, яка забезпечує ведення розрахунків онлайн. Тобто розраховується аванс, перша подія по П Д В, і формуються актуальні розрахунки прямо при проведенні конкретного документа. Відповідно, можна обрати або ту, або ту схему ведення розрахунків, а також можна, скажімо так, повертатися до попередньої схеми розрахунків, якщо потрібно. Ну, але потрібно розуміти, що це займає деякий час, і е, ці дії краще спочатку виконувати на тестовій базі, е, щоб не переривати роботу користувачів. Е, які ж особливості нового режиму? Е, як я вже сказала, новий режим е, забезпечує миттєве виділення авансу при розрахунках онлайн, та борг розбивається відразу по термінам заборгованості. Тобто ми можемо відразу бачити, чи заборгованість протермінована, чи не протермінована, коли наступає термін погашення. Також перерозподіл відбувається з моменту зміни документа, а не з початку місяця. От, і якщо цей документ він останній в ланцюжку документів, то відповідно перепроводиться, переформовуються рухи тільки даного документу. Якщо він стає десь всередині ланцюжка, то всі документи, які йдуть після нього, також перепроводяться та по ним переформовуються рухи, щоб визначити коректно стан взаєморозрахунків на зараз.
І ще одна опція, яка присутня в обох режимах розрахунків, і офлайн, і онлайн, це можливість зазначення графіка оплати в накладній, коли в нас деталізація взаєморозрахунків по замовленням. Переходимо до склад, складський облік. Складський облік також забезпечує імплементацію багатьох бізнес-процесів підприємства, підтримує ордерну схему документообігу, коли е, існують не лише фінансові документи, а також окремо складські ордери, в яких може бути інша кількість, е, інший момент прийняття і так далі. Е, Існує зручне робоче місце комірника, яке змінюється в залежності від стратегії ведення складських операцій. Підтримується робота з товарами різної якості, є можливість ввімкнення адресного складу, а також довідкового використання комірок, робота зі сканерами та терміналами збору даних. Що нового додано? Доданий товар, який складається з декількох товарних місць. Товарні місця – це новий вид упаковки. Він існує тільки в ордерах, в фінансових документах зазначається товар в тих одиницях виміру, ну, в звичайних, а в складських ордерах є можливість вказати товарні місця. Товарні місця можуть заповнюватися автоматично. І для яких позицій це актуально? Це, наприклад, може бути актуально для е, якихось меблів, які лежать в різних частинах складу, там на різних стелажах, в різних комірках, або якесь обладнання, яке теж розібране, е, чи комп'ютерна техніка, чи е, ще щось інше. Також зміни відбулися в частині товарного планування. Як ви знаєте, що в І Р П можливі різні схеми ведення планування, штовхаюча, тягнуча, тобто там план продажів є цільовим, план виробництва може бути цільовим, всі інші його забезпечують, і таким чином весь ланцюжок планів може формуватися автоматично. І раніше було передбачено чотири види плану: план закупівель, продажу, виробництва та план збирання-розбирання. В два п'ять додали ще два види планів – це план залишків та план внутрішнього споживання. План залишків покликаний для того, щоб розрахувати власне планові залишки згідно планових надходжень і планових витрачань. Ну, планові надходження – це закупки, виробництво, можливо, збирання чи розбирання. І е, планові витрачання – це план продажів. План внутрішнього споживання е, також план, е, який забезпечує планування внутрішніх споживань, можливо, це може бути рекламна продукція, запчастини і ще щось для підтримки внутрішньої життєдіяльності підприємства. У плануванні, крім додаткових видів плану, ще реалізоване змінне планування, яке забезпечує заміщення планів. Тобто, якщо плани перетинаються в одному періоді, то є можливість відредагувати дані попереднього плану, попередній план стає неактуальний, і таким чином підтримується план в актуальному вигляді. Також реалізований процес управління процесом планування, тобто сам, сам процес планування може бути розбитий на етапи, там можуть бути призначені відповідальні особи, дати, хто за ким і що робить, тобто аналогічно, як це існує в бюджетуванні. І ще один додатковий механізм – це планування за призначеннями, тобто відокремлене забезпечення потреб. Така можливість додана в плани продажу, виробництва, купівель і доданий окремий реквізит призначення, в якому, власне, ми можемо відокремити ті чи інші товари під конкретне замовлення клієнта. Дякую за увагу, у мене все.